Шановний вступник, якщо ти хочеш оволодіти професією тренера з баскетболу, тобі до нас. Харківська державна академія фізичної культури здійснює набір на спеціальність нуль сімнадцять «Фізична культура і спорт» за освітньою програмою «Тренерська діяльність в обраному виді спорту». Вступ відбувається за результатами конкурсу фізичних здібностей. Національний мультипредметний тест не потрібен. Вже будучи студентом, ми допоможемо тобі із працевлаштуванням. Наші випускники є тренерами спортивних шкіл, баскетбольних клубів. Серед них заслужені тренери України. Ми пишаємось нашими студентами і випускниками, які є провідними гравцями баскетбольних клубів і членами збірних команд України. Кафедра спортивних та рухливих ігор буде рада бачити тебе в нашій дружній родині. Вступай до нас, ми чекаємо на тебе.